Добрий день, дорогі гості та підписники. У нас е, відключення світла, і я помітив зайве споживання. Ось як бачимо на інверторі з Чао дев'ятсот сімдесят два вата це працює бойлер. Хоча реле, ось оці, які керують бойлером, вимкнуті. Напруга на акумуляторі п'ятдесят чотири і п'ять вольта, е, вони не повинні працювати. Е, бойлер зараз без мережі працювати взагалі не повинен. А він працює. Вийшла з ладу моя система автоматичного керування бойлером. І так, кому цікаво, будемо розбиратися, що сталося. Я зібрав цю систему десь двадцятого лютого двадцять третього року. Вона вже пропрацювала більше ніж півтора року, і оце дала збій. Ну і так дивимося, що в нас. Е, недовгий пошук показав, що в мене вийшло з ладу ось це реле, яке відповідає за ступень один кіловат. Реле маленьке на нуль цілих п'ять десятих кіловата працює. Так, від'єднавши ось провід, ось цей, від е, з цього силового реле, ось цього, як бачимо, споживання енергії припинилося. Е, так що вийшло оце реле з ладу. Зняв напругу з схеми керування бойлером. Е, мультиметром прозвонив те реле, воно не звенить, але і пропускає електроенергію. Благо, в мене є запасне. Е, ще два штуки таких є, треба ще заказати. Міняю реле і хай працює далі. Поки відремонтував, з'явилася мережа. Ну, як бачимо, йде нагрів бойлера і два кіловати заливається в батарею. Як бачимо, ось з мережі споживається три кіловати, в бойлер йде вісімсот ват і навантаження на інверторі п'ятдесят п'ять ват. І виходить, в мене зараз ось тридцять п'ять ампер заливається в батарею і від сонця нічого немає. Ось уже плата керування працює. Ось я демонструю, вимикаю мережу. Вимкнув мережу. Поки батарея підзаряджена, він ще працює, автоматика. Коли вона трошки просяде, ось зараз поки працює, ось о, перша ступень відключилася. На жаль, в кадр не попало. І в нас вже зараз е, перша ступень працює, друга відключилася, перша працює. Ось автоматика нормально, штатно працює. Якщо ми зараз вімкнемо мережу, заряд на батарею піде, вімкнули. І зараз друга ступень автоматично підключиться. Так в мене працює контроль е, бойлера, щоб він не, не працював, коли немає мережі. Бо це дуже важливо. Ось, бачите, зарядка пішла, автоматично включилася друга ступень. І, як бачимо, бойлер на кіловат гріється. Ось таке коротеньке відео е, по ремонту моєї розумної автоматики. А якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.